Так, всім добрий день, шалом. Я вітаю сьогодні з днем яким? Захисту дітей. І от ми вирішили сьогодні вас нагородити відповідно за ваші всі перемоги, за участь в різних конкурсах, змаганнях, олімпіадах. І от з цього ми починаємо з 7 класу.
Нагороджується учениця 7 класу Порча Ада грамотою за перше місце в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Годівничка», номінація «Звіт про роботу в рамках акції». Учень 7 класу Вівчар Ростислав дипломом лауреата першої премії Міжнародного фестивалю конкурсу мистецтв «Джерело надії» в номінації «Естрадний вокал». Диплом «Бронзовий чемпіон» у четвертому всеукраїнському фестивалі конкурсі «Буковина Артфест». Другий всеукраїнський багатожанровий двотуровий конкурс мистецтв України «Єдина», диплом лауреата першої премії «Вокальний жанр». Двотуровий міжнародний багатожанровий фестиваль-конкурс мистецтв «Генетичний код найталановитішої нації», диплом лауреата першого ступеня в номінації «Естрадний вокал». Міжнародна спілка мистецтв, диплом друге місце в номінації «Вокал Буковель». Вітаємо, Ростя! Передаємо Рості привітання. Нагороджується учениця 7 класу Каденюк Єва, Міжнародна спілка мистецтв «Буковина Артфест» дипломом за перше місце в танцювальному номері «Зниклі». Учениця 7 класу Каденюк Каріна, Міжнародна спілка мистецтв «Буковина Артфест» дипломом за перше місце в танцювальному номері «Зниклі». Учень 7 класу Мітляков Роман дипломом третього ступеня, міжнародний онлайн-турнір ОРТ з ІКТ 2023. Немає. Нагороджується учень 7 класу Олійник Михайло дипломом за друге місце у змаганнях Golden Cup з панкратіону, дипломом за третє місце у змаганнях новорічний турнір з греплінгу Чернівецької області, дипломом за перше місце у турнірі Чернівецької області з панкратіону. Вітаємо, Міша!
Нагороджується учениця 7 класу Петренько Вікторія сертифікатом учасника міжнародного математичного конкурсу «Кенгуру 2023», де показала добрий результат. Грамотою за перше місце в обласному етапі куди пішла? Всеукраїнського конкурсу.
Переліки є деякі дуже великі, тому слухаємо.
Годівничка, номінація «Звіт про роботу в рамках акції». Грамотою переможець обласного етапу всеукраїнського конкурсу дитячого малюнку «Зоологічна галерея». Дипломом другого ступеня 17-ї всеукраїнської інтернет-олімпіади на урок зарубіжної літератури. Грамотою за третє місце у всеукраїнському конкурсі дитячого малюнка «Зоологічна галерея». Вітаю! Нагороджується учениця 7 класу Вяза Аня грамотою за перше місце в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Годівничка», номінація «Звіт про роботу в рамках акції». Дипломом другого ступеня Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови та літератури. Дипломом другого ступеня 17-ї всеукраїнської інтернет-олімпіади на урок зарубіжної літератури. Дипломом за третє місце у Всеукраїнській олімпіаді з української мови «Всеосвіта весна 2023». Сертифікатом за міжнародний фотоконкурс ОР 2023 «Наука і життя». Вітаю. Учениця 7 класу Сковронська Ірина дипломом третього ступеня міжнародний онлайн-турнір ОРТ 2023. Сертифікатом за міжнародний фотоконкурс ОР 2023 «Наука і життя». Учениця 7 класу нагороджується Фігель Катерина сертифікатом за міжнародний фотоконкурс ОР 2023 «Наука і життя».
Нема?
Учениця 7 класу Чеботар Оля грамотою за перше місце в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Годівничка», номінація «Звіт про роботу в рамках акції». Подякую за високу художню виразність робіт, оригінальність, креативність творчого пошуку, активну участь в обласному етапі всеукраїнського конкурсу дитячого малюнку «Зоологічна галерея». Сертифікатом за міжнародний фотоконкурс ОР 2023 «Наука і життя».
І ще не додали ми англійська мова, рівень сертифікату А2.
Вітаю! Супер! Учень 8 класу Бацай Валентин дипломом першого ступеня Всеукраїнської учнівської олімпіади з англійської мови, дипломом за перше місце у всеукраїнському конкурсі есе патріотично-громадянської тематики «Єднання сильні». Бацай Валентин майже.
Учень 8 класу Гальчук Аскольд за міжнародний багатожанровий фестиваль конкурс «Діти України», диплом першого ступеня «Циркове мистецтво юніор». Громадська організація МСЦ, Чернівецька обласна федерація стрільби з лука. Диплом за третє місце в турнірі «Різдвяні стріли» на дистанції 18 метрів. Дипломом за перше місце у міжгруповій першості зі стрільби з лука «Золоте яблуко» на дистанції 18 метрів. Грамотою за друге місце у міжгруповій першості зі стрільби з лука «Золоте яблуко» на 18 метрів. Дипломом за друге місце у відкритій першості зі стрільби з лука. Вітаємо! Учень 8 класу Гуцуляк Володимир дипломом третього ступеня 17-ї всеукраїнської інтернет-олімпіади на урок з української мови та літератури. Учениця 8 класу Дронюк Софія дипломом першого ступеня, призер першого етапу всеукраїнської краєзнавчої експедиції учнівської молоді «Моя батьківщина Україна». Учень 8 класу Ісопеско Максим дипломом третього ступеня 17-ї всеукраїнської інтернет-олімпіади на урок з української мови та літератури, дипломом першого ступеня Всеукраїнської учнівської олімпіади з мови іврит та єврейської літератури. Учень 8 класу Митрик Марк сертифікатом за призове місце у міжнародній олімпіаді з традицій єврейського народу. Учень 8 класу Молодило Олександр грамотою переможець обласного етапу всеукраїнського конкурсу художнього малюнку «Золотішна галерея». Братику передасть. Учениця 8 класу Турчанінова Ірина грамотою за перше місце в чемпіонаті з боксу серед юнаків місто Чернівці. Сертифікатом фотоконкурс ОРТ 2023 «Наука і життя». Нагороджується учениця 9 класу Борук Маргарита дипломом третього ступеня Всеукраїнської учнівської олімпіади з англійської мови. 9 клас, передамо вітання.
Нагороджується учень 9 класу Коробков Владислав дипломом третього ступеня Всеукраїнської учнівської олімпіади з зарубіжної літератури. Дипломом третього ступеня Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови та літератури. Дипломом першого ступеня 17-ї всеукраїнської інтернет-олімпіади на уроки з зарубіжної літератури. Нагороджується учень 9 класу Сабура Ігор дипломом першого ступеня Всеукраїнської учнівської олімпіади з мови іврит та єврейської літератури, дипломом другого ступеня міжнародного онлайн-турніру ОРТ ЗКТ 2023, сертифікатом за участь в онлайн-вікторини «Уроки пам'яті від Голокосту до російсько-української війни». Передаємо вітання. Нагороджується учениця 9 класу Скакун Валерія дипломом першого ступеня диплом першого етапу Всеукраїнської краєзнавчої експедиції учнівської молоді «Моя батьківщина Україна», сертифікатом за участь в онлайн-вікторині «Уроки пам'яті від Голокосту до російсько-української війни», дипломом другого ступеня 17-ї всеукраїнської інтернет-олімпіади на урок зарубіжної літератури. Учень 9 класу, якому теж передаємо вітання, Слободчиков Михайло, дипломом першого ступеня міжнародного онлайн-турніру ОРТ ЗКТ 2023. Передаємо вітання. Нагороджується учениця 10 класу Андрія Цивеліна сертифікатом за участь в онлайн-вікторині «Уроки пам'яті від Голокосту до російсько-української війни», дипломом третього ступеня 17-ї всеукраїнської інтернет-олімпіади на урок зарубіжної літератури. Учень 10 класу Арсеній Матвій сертифікатом за участь в онлайн-вікторині «Уроки пам'яті від Голокосту до російсько-української війни». Вітання 10 клас передаємо. Учень 10 класу Бабій Святослав грамотою за перше місце в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Годівничка», номінація «Звіт про роботу в рамках акції», дипломом першого ступеня міжнародному онлайн-турнірі ОРТ ЗКТ 2023. Молодець. Нагороджується учениця 10 класу Бабюк Вікторія. Онлайн-вікторина «Уроки пам'яті від Голокосту до російсько-української війни» переможець.
Нагороджується учень 10 класу Голецик Олександр. Диплом першого ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатики. Стоїмо і дуже довго. Дипломом третього ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з математики. Дипломом першого ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій. Дипломом першого ступеня третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій. Дипломом першого ступеня третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатики. Дипломом першого ступеня фінального очного етапу Всеукраїнської учнівської інтернет-олімпіади з інформаційних технологій. Дипломом першого ступеня міжнародного онлайн-турніру ОРТ 2023. Дипломом другого ступеня 17-ї всеукраїнської інтернет-олімпіади на урок з української мови та літератури. Дипломом третього ступеня 17-ї всеукраїнської інтернет-олімпіади на урок зарубіжної літератури. Дипломом другого ступеня у відкритій олімпіаді з інформатики, яку проводила кафедра математичного моделювання Чернівецького університету. Дипломом за друге місце в командному турнірі «Математичний Занзібар. Старша ліга». Дипломом за участь у Всеукраїнській олімпіаді з інформаційних технологій IT 2023. Вітаємо, Саша. Нагороджується учениця 10 класу Гольдіна Олександра. І перелік не менший. Диплом першого ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з англійської мови. Диплом першого ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з мови іврит та єврейської літератури. Диплом першого ступеня третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з англійської мови. Диплом першого ступеня третього та четвертого ступенів Всеукраїнської учнівської олімпіади з мови іврит та єврейської літератури. Диплом за перше місце в всеукраїнському конкурсі есе патріотично-громадянської тематики «Єднанням сильні». Диплом першого ступеня міжнародний онлайн-турнір ОРТ ЗКТ 2023. Сертифікат за участь в онлайн-вікторині «Уроки пам'яті від Голокосту до російсько-української війни». Диплом першого ступеня 17-ї всеукраїнської інтернет-олімпіади на урок з української мови та літератури. Диплом другого ступеня 17-ї всеукраїнської інтернет-олімпіади на урок зарубіжної літератури. Диплом за друге місце в командному турі «Математичний Занзібар. Старша ліга». Грамота за перше місце в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Годівничка», номінація «Звіт про роботу в рамках акції». Вітаємо, Саша.
Учень 10 класу Гушул Роман дипломом першого ступеня міжнародний онлайн-турнір ОРТ 2023. Диплом за друге місце в командному турнірі «Математичний Занзібар. Старша ліга». Учениця 10 класу Колегай Вікторія, онлайн-вікторина «Уроки пам'яті від Голокосту до російсько-української війни». Переможець. Міський тур конкурсу учнівських творів, есе, тема «Цифрові комунікації та тренди в українській дипломатії. Напрацювання, виклики та можливості» першого ступеня. Передаємо вітання і класному керівнику нагороду. Учень 10 класу Король Геннадій дипломом третього ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови та літератури. Диплом другого ступеня 17-ї всеукраїнської інтернет-олімпіади на урок зарубіжної літератури. Диплом третього ступеня міжнародний онлайн-турнір ОРТ ЗКТ 2023. Учениця 10 класу Негрич Анастасія грамотою за участь у 8-й всеукраїнській історико-краєзнавчій конференції учнівської молоді «Державотворчі процеси в Україні через віки у 21 століття». Учениця 10 класу Петращук Ірина грамотою за участь у 8-й всеукраїнській історико-краєзнавчій конференції учнівської молоді «Державотворчі процеси в Україні через віки у 21 століття». Сертифікатом за участь в онлайн-вікторині «Уроки пам'яті від Голокосту до російсько-української війни». Учень 10 класу Поштаренко Артем дипломом другого ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатики, дипломом третього ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з фізики, дипломом другого ступеня третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатики, сертифікатом учасника міжнародного математичного конкурсу «Кінгуру 2023», де показав добрий результат. Дипломом першого ступеня у відкритій олімпіаді з інформатики, яку проводила кафедра математичного моделювання Чернівецького університету. Диплом другого ступеня 17-ї всеукраїнської інтернет-олімпіади на урок з української мови та літератури. Диплом другого ступеня 17-ї всеукраїнської інтернет-олімпіади на урок зарубіжної літератури. Диплом першого ступеня міжнародний онлайн-турнір ОРТ ЗКД 2023. Диплом за друге місце в командному турнірі «Математичний Занзібар. Старша ліга».
Учениця 10 класу Савчук Софія. Диплом першого ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з біології. Диплом третього ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з хімії. Диплом другого ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з мови іврит та єврейської літератури. Диплом третього ступеня 17-ї всеукраїнської інтернет-олімпіади на урок зарубіжної літератури. Диплом третього ступеня третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з біології. Диплом другого ступеня Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Диплом першого ступеня міжнародний онлайн-турнір ОРТ ЗКТ 2023. Диплом за участь у національному змаганні з нейронаук Ukrainian Brain Bee 2023. Учениця 11 класу Костюк Катерина. Дипломом третього ступеня Всеукраїнської учнівської олімпіади з англійської мови. Бронзовим сертифікатом у 13-му всеукраїнському онлайн-конкурсі з англійської мови «Грінвіч». Передаємо вітання. Учениця 11 класу Сандулович Вікторія. Диплом другого ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій. Диплом третього ступеня Всеукраїнської учнівської олімпіади з математики. Диплом другого ступеня Всеукраїнської учнівської олімпіади з мови іврит та єврейської літератури. Диплом другого ступеня третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій. Учениця 11 класу Сковронська Вікторія. Диплом першого ступеня. Передаємо, але почекай, будь ласка, все ж таки ми назвемо нагороди, бо їх багато. Диплом першого ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з мови іврит та єврейської літератури. Диплом першого ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови та літератури. Диплом другого ступеня Всеукраїнської учнівської олімпіади з біології. Диплом першого ступеня третього та четвертого етапів Всеукраїнської учнівської олімпіади з мови іврит та єврейської літератури. Дипломом другого ступеня третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови та літератури. Диплом третього ступеня міжнародний онлайн-турнір ОРТ ЗКТ 2023.
Учениця 11 класу Сорокіна Вікторія. Диплом другого ступеня Всеукраїнської учнівської олімпіади з історії. Диплом третього ступеня міжнародний онлайн-турнір ОРТ-ЗКТ 2023. Сертифікат за міжнародний фотоконкурс ОРТ 2023 «Наука і життя». Вітаю!
Ви знаєте, жодна наша перемога не відбувається без наших вчителів. Тому для них сьогодні теж трошки сюрприз. Я хочу солодким призом нагородити наших вчителів. І так, за наших переможців нагороджується Абрамова Наталія, Андрійчук Олеся, Махлай Мирослава, Бернштейн Вікторія, їй оплески передаємо. Вигар Віталія, теж оплески передаємо. Герасим Наталія. Грицьків Тетяна. І мій фотоапарат Любарова Світлана.
Вітаємо!
Наганчук Дар'я. Николайчук Оксана. Мадей Галина. Молодила Яна. Фенюк Оксана. Семенко Ірина.
Фреліх Мангрета. І Щербак Ольга. Оплески всім вчителям і дітям переможцям.